Причин випадіння волосся може бути багато, але є 5 основних. Перше – дефіцити. Найчастіше бракує заліза, цинку, селену, вітаміну D і вітамінів групи В. Волосся – це білок, і без нутрієнтів воно просто не росте. Друге – гормони. Щитоподібна залоза, надлишок чоловічих гормонів, післяпологові зміни – усе це сильно впливає на цибулини волосся. Третє – кішківник. Коли є дисбіоз чи синдром дірявого кишківника, поживні речовини не засвоюються, навіть якщо ви добре харчуєтесь. Четверте – стрес. Хронічно високий кортизол підсилює реакцію судин на адреналін і кровопостачання цибулин погіршується. Плюс телогенове випадіння після стресових подій. П'яте – токсини й хвороби. Деякі ліки, аутоімунні процеси, діабет або інтоксикації можуть бути прихованими причинами. Якщо ви хочете отримати базовий мінімум обстежень у вигляді готового чек-листа аналізів, напишіть мені, і я його вам надішлю. До зустрічі!